Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь про таке. Чи підуть на вибори військовослужбовці? Для чого створюють батальйони територіальної оборони? І які наслідки 20-річного реформування української армії? Золота година. Термін, який використовують лікарі, нині як ніколи актуальний. Якщо протягом перших 60 хвилин не допомогти постраждалому, людина втрачає шанси на повне одужання або навіть може померти. Аби надавати невідкладну професійну допомогу, військові лікарі їдуть до найгарячіших точок нашої держави. Днями відбулася вже третя їхня ротація на сході України.
На східних і південних рубежах України війна. Гинуть військові, багато хто має поранення. Тож саме тепер надати вчасну медичну допомогу важливо як ніколи. Військовим медикам роботи вистачає. Лише минулого тижня санітарний літак Ан-26 «Віта» здійснив 3 вильоти, щоб доправити важкопоранених до Вінницького та Київського шпиталів. Наразі 7 військовослужбовців прооперовано. Їхньому життю нічого не загрожує.
Перша допомога їм була надана на, скажімо так, місці поля боя. В подальшому їм допомога надавалася в Харківському військово-медичному центрі, а у нас хворі проходили лікування з приводу ранівих процесів та відновлювальне лікування.
Складні поранення були?
Да, так, звичайно, були складні поранення верхніх, нижніх кінцівок, торакальні поранення були, тобто в грудну клітину. От. Також були у одного хворого було важке поранення голови з пошкодженням нижньої щелепи.
Нині 32 військових медики їдуть на східні рубежі. Вони замінять тих, хто впродовж місяця у воєнно-польових умовах надає допомогу нашим захисникам. Це вже третя ротація. Із собою везуть необхідні медикаменти.
Обстановка стала більш напружена, надається вже реальна допомога в польових умовах досить висококваліфікована, тому що ми веземо і засоби для наркозу, які вже хлопці використали, які були там. Тобто вони працюють.
Склад медичних груп відрізняється від попередніх. Цього разу більше представниць жіночої статі. Всі вони свідомо зробили свій вибір. Офтальмолог Світлана Луценко має 25 років вислуги. На пенсію не пішла і відмовилася від чудової пропозиції у комерційній структурі, щоб допомогти українським воякам.
На час звільнення почалися ці дії, то я вирішила поки залишитися. Ну, своїх покидати якось воно, знаєте, не дуже добре, щоб вони тут, а я змоталася. Я звикла, я все-таки скільки років в армії, тобто своїх я покидати не хочу. Ну і за державу обідно.
Цей військово-транспортний літак під час анексії Криму один із перших перелетів із Кіровського на материк. Тепер він закріплений за Гавришівською частиною і вже готовий до вильоту. Армійські медики полетіли в гарячі точки нашої держави з милосердною місією і з мрією, що там знову запанує мир.
Незважаючи ні на що, Україна продовжує виконувати міжнародні зобов'язання щодо підтримання миру в державах, де відбулися збройні конфлікти. Днями наші військові вирушили на африканський континент. Про них дивіться просто зараз.
Чергова зміна українських вертолітників знову готується до миротворчої місії в Демократичній Республіці Конго. Для цього екіпажі тренувалися у посиленому режимі. І вдень, і вночі виконували навчальні польоти на Мі-8 та Мі-24, знешкоджували умовного противника на землі та відбивали атаки з повітря. Також військові шукали і евакуйовували постраждалих.
В соответствии с документом, подписанным урядом Украины с Организацией Объединенных Наций, мы предоставляем, или украинская сторона предоставляет два вертолетных отряда. Один отряд на Либерию и один отряд в Демократическую Республику Конго. Вот сейчас четвертая ротация на ДРК. В состав отряда входит 250 человек, 128 офицеров, 122 військовослужбовца службы за контрактом.
Попереду в цих офіцерів 9 місяців бойових вильотів та чергувань над гарячими точками африканського континенту. Та для них це не вперше. Багато років поспіль саме ці вертолітники виконують надскладні завдання. А набутий багаторічний досвід такий, що з нашими асами не до снаги змагатися багатьом іноземним колегам.
Я плануюсь на посаду командира этого загона, и своим людям я говорю так. Наша задача сейчас провести боевые злагодження, а дальше мы готовы куда угодно, на Восточный фронт Украины или в Демократическую Республику Конго, или куда угодно, куда прикажет вышестоящее руководство.
На жаль, і на теренах нашої держави неспокійно. Їхній бойовий досвід знадобився і тут, в Україні. Вони, ризикуючи власним життям, щодня піднімають гелікоптери у повітря для спостереження, а у разі потреби зможуть і вести вогонь на ураження.
Ось уже 20 років вітчизняні збройні сили перебувають у стані перманентного реформування. Одна концепція змінювала іншу. Іноді виникало враження, що автори так званого покращення для армії змагалися, чиї зусилля ефективніше спрацюють на знищення збройних сил. І події останніх місяців це переконливо засвідчили. Олександр Тереверко спробував дослідити цілі та наслідки таких реформ.
З проголошенням незалежності на теренах України дислокувались три військові округи, ракетна армія, три загальновійськові та дві танкові армії, армійський корпус, чотири повітряні армії, окрема армія протиповітряної оборони та Чорноморський флот.
Загальна чисельність отих угрупувань, які перейшли до України, уже Говорили про те, що Україна має надзвичайно потужне угрупування військ, які треба було б перетворити в Збройні сили України. 726 тисяч 868 чоловік фактично нараховували Збройні сили у той період, коли міністр оборони Морозов взявся за їх створення.
В ухваленій 11 жовтня 1991 року концепції оборони і будівництва Збройних сил передбачалося, що Україна поступово, враховуючи всі фактори національної безпеки, реалізуватиме намір стати нейтральною без'ядерною державою, яка не братиме участі у військових блоках, натомість дотримуватиметься усіх договорів і угод щодо незастосування ядерної зброї. У середині червня 1992 року Верховна Рада України ратифікувала договір про звичайні збройні сили в Європі.
В основі 92-й рік то був рік, за який давав можливість нам розібратися у тому, що в Україні є на той час і чим ми можемо оперувати в майбутньому для будівництва Збройних сил.
Навіть після відмови від ядерної зброї у нашої країни залишалась чудова можливість для створення однієї з потужних армій в Європі. Зокрема, відповідно до договору, Україні дозволялося мати 450 тисяч особового складу, а отже передбачалися безпрецедентні масштаби скорочення.
Ви уявіть, 726 тисяч і 450 тисяч – це величезна робота, яка не могла обійтись без тих травм, які ми якби нанесли офіцерському складу. Але іншого для України не могло бути.
Загалом до 1996 року було звільнено 410 тисяч військовослужбовців та розформовано 3500 військових структур.
Сокращение людей, которых оставляли без квартир, которые просто вынуждены были идти, ну, грубо говоря, на улицу искать работу. Ну, по-другому, как бандитское сокращение, это не назовешь. Но в то же время, скажем, и, собственно, и средств для проведения Более-менее вразумительной, целенаправленной реформы Украины тоже не было.
Щодо озброєння та техніки, то Україна мала залишити в своїй армії 4080 танків, у тому числі 3130 у складі регулярних частин, 5050 бойових броньованих машин, 4040 артилерійських гармат калібру понад 100 мм, 330 ударних гелікоптерів, 1080 бойових літаків.
Ми розуміли, що частину озброєнь треба буде поставити на збереження, от, а частина цих озброєнь повинна бути уже в тих угрупуваннях, які б ми передбачали для створення своїх власних збройних сил.
Достеменно невідомо, яку частину озброєння було поставлено на зберігання, але відомо, що доки в штабах та дослідних установах розроблялися законодавчі акти стосовно життєдіяльності молодої української армії, створювалася перша воєнна доктрина та інші важливі документи, на так зване зайве озброєння та техніку накинули оком заповзятливі ділки. За даними Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, на військових складах на території України в 1989 році зберігалося озброєння, техніки та іншого майна на 89 мільярдів доларів США. А у 1994 році його загальна вартість уже становила 32,7 мільярда. За оцінкою інституту, за цей період у Росію, згідно з договором про ядерне роззброєння, було вивезено техніки та майна на суму 24,3 мільярда доларів, а продано, або, як пишуть закордонні дослідники, вкрадено на суму 32,4 мільярда доларів. Тільки через комерційний центр при Міністерстві оборони України, який проіснував лише до червня 1993 року, було розграбовано майна майже на 3 мільярди доларів, а це 100 тисяч добротних квартир для сімей бездомних офіцерів. Військовою та спеціальною технікою торгували навіть громадські організації.
И те вооружения, которые были, вы помните, по-моему, 94 год, это была вот эта вот сделка по продаже там на несколько там миллиардов долларов стрелкового оружия. Часто Украину обвиняли в том, что мы поставляем оружие, скажем так, в горячие точки, попадаем под санкции и так далее, и так далее. В то время в Украине еще не было государственной службы экспортного контроля.
Втім, поява цієї служби не вгамувала апетити торговців зброєю, які часто густо діяли на шкоду державі. Тільки з 1994 До 1997 року Державною службою експортного контролю було видано 6500 дозволів або ліцензій на експорт зброї та техніки. І є великі сумніви, щоб хоча б половину коштів від продажу озброєння отримали Збройні сили України. Майбутнім реформам у середині 90-х років загрожувало не лише надмірне захоплення збутом озброєння та техніки. У 1995-му, по суті, за спиною Генерального штабу виношувалась небезпечна ідея створення 7 фактично автономних оперативно-територіальних командувань за принципом регіонального комплектування.
7 оперативно-територіальних командувань дали б можливість якби запровадити в Україні югославський варіант зіткнення, як би мовити, наших людей по територіальній ознаці. Ми, мало б того, що мали проблеми між Сходом і Заходом, ми б ще їх підсилили своїми власними збройними силами. І кожне таке угрупування могло диктувати якусь волю центру, Києву.
26 січня 1996 року Рада національної безпеки та оборони розглянула цей проєкт концепції про ліквідацію військових округів і перехід на систему регіонального комплектування армії. Однак втілити в життя ту хибну ідею не вдалося. А військові експерти та аналітики пізніше визнають, що народження Збройних сил України та їхнє становлення проходило не лише в складних соціально-економічних умовах, але й зі значними прорахунками, які ускладнили подальше реформування війська.
А у нашій студії гість – виконувач обов'язків начальника управління пропаганди Головного управління по роботі з особовим складом Збройних сил України полковник Василь Ковтун. І з ним поговоримо про те, чи всі військовослужбовці матимуть змогу проголосувати. Доброго дня, Василю Анатолійовичу.
Доброго дня, Ірина.
Тож, як сьогодні забезпечується право волевиявлення для військовослужбовців Збройних сил України?
Проведено достатньо велику роботу, незважаючи на ті короткі терміни, якими був обмежений виборчий процес, незважаючи на ті обставини, в яких змушені на цей час виконувати військовослужбовці свої завдання. Разом з тим, всі моменти, які були визначені чинним законодавством, нормативними правовими актами Центральної виборчої комісії щодо забезпечення виборчого процесу, щодо створення умов для вільного волевиявлення військовослужбовців Збройних сил України у позачергових виборах, вони проведені.
Тож на скількох дільницях сьогодні голосують наші вояки?
Кількість дільниць я назвати не можу, її назвати не може майже ніхто. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства військовослужбовці голосують на звичайних виборчих дільницях, які розташовуються за межами військових частин. Це прописано в законі, і цю норму ми чітко виконуємо. Я можу сказати, що створено в медичних закладах Міністерства оборони 6 спеціальних дільниць. Тобто це спеціальні дільниці, на яких буде забезпечено участь в голосуванні військовослужбовців, які знаходяться в госпіталях. Також в Збройних силах створено 4 закордонні виборчі дільниці для забезпечення участі у виборах військовослужбовців національних контингентів. У нас створено виборчу дільницю в Косово, в миротворчому українському контингенті. Створено 2 дільниці в Конго, вони розташовані в місті Гома і міста Бунія. І одна дільниця закордонна створена в Ліберії. Тобто наші миротворці, загальна кількість їх 646, от, сьогодні теж беруть участь в залежності від того часу, в якому вони знаходяться, теж голосують, от, відповідним чином беруть участь у голосуванні.
Угу. А чи не виникло якихось проблем щодо голосування військовослужбовців, які внаслідок анексії Криму були передислоковані вже на материкову частину України?
Ну, так не можна сказати, що не виникло. Зрозуміло, що виникло відповідні проблемні питання, пов'язані з тим, що військовослужбовці, які на цей час залишаються ще на території Автономної Республіки Крим, виконують завдання щодо підготовки та виводу, наприклад, техніки, от, кораблів, вони не зможуть проголосувати в зв'язку з тим, що законом не визначено порядок їх голосування. Разом з тим, Центральна виборча комісія унормувала це питання в законному порядку, і законом передбачено, що наші військовослужбовці, члени їх сімей, які мають місце реєстрації проживання в Автономній Республіці Крим, голосують на материковій частині шляхом подання заяв до органів ведення державного реєстру про зміну місця голосування без зміни виборчої адреси. Вони просто прибувають, пред'являють свій паспорт, де є прописка, місце реєстрації, наприклад, місто Севастополь. От їх автоматично включають в уточнені списки виборців на тій виборчій дільниці, де вони хочуть і їм зручно голосувати, і вони сьогодні теж голосують.
А от в зв'язку з ситуацією в Україні, так, сьогодні на сході нашої держави чимало військовослужбовців беруть участь в антитерористичній операції. Як ситуація з їхніми голосуваннями?
На цей час визначено законом, що саме підрозділи, які знаходяться в Луганській і Донецькій областях, Військовослужбовці вносяться до уточнених списків виборців в день голосування. Тобто сьогодні командир підрозділу прибуває з своїми підлеглими на виборчу дільницю, де їм зручно голосувати. Заздалегідь вони вже списки ці підготовили, подають дані на виборчій дільниці, їх включають в уточнений список виборців і забезпечено голосують на виборчій дільниці в цих областях. Стосовно тих військовослужбовців, які виконують заходи мобілізації, прийнято рішення відповідні. Буде надано сьогодні відпустка встановленим порядком для того, щоб військовослужбовці мали можливість з'їздити, поїхати за місцем своєї прописки, там, де вони включені були в списки, враховуючи, що зміни вже внести не можна. От, тому прийнято рішення відпустити додому. Вони таким чином сьогодні проголосують і повернуться до своїх військових частин.
Ну і от ще таке питання з офіцерами, з військовослужбовцями служби за контрактом. Зрозуміло, вони приходять додому, можуть ознайомитися з програмами, передвиборчими програмами кандидатів. Як щодо строковиків? От
Дійсно, організовано було у нас у військових частинах, в підрозділах, закладах, установах проведення дня інформування 15 травня. Відповідний захід був проведений у підрозділах, військових частинах Збройних сил України, але там ми в основному давали і доводили основні особливості участі військовослужбовців, яким чином, коли відбудеться, де виборча дільниця, як голосувати, порядок голосування. Тобто особливо строковики, які, а вони всі, строкова служба, беруть участь у цих виборах вперше. Тому от саме цей процес ми їм роз'яснювали. Справа в тому, що законом визначено обмеження проведення агітації у військових частинах, на території військових частин. Тому ознайомлення з політичними програмами, з самими кандидатами в президенти здійснювалось шляхом перегляду новин, от, тих програм, тих виступів, які здійснювало у нас центральне телебачення, а також відповідно до чинного законодавства представниками окружних виборчих комісій проводились зустрічі з військовослужбовцями строкової служби, от, але там є певні обмеження. Тобто ми не допускаємо випадків, щоб один кандидат прийшов чи його представник і там розказав про свого про свого кандидата в президенти.
Василь Анатолійович, щиро дякую вам за розмову і бажаю всім нам чесних виборів.
Дякую. Я сподіваюся, що Збройні сили сьогодні свідомо проявлять громадянську позицію і максимально військовослужбовці візьмуть участь у голосуванні на позачергових виборах президента. Дякую вам, до побачення.
Триває формування батальйонів територіальної оборони. Вони сьогодні надзвичайно потрібні, адже візьмуть на себе деякі функції, які нині відволікають бойові підрозділи від виконання першочергових завдань. Тепер охороною об'єктів, чергуванням на бойових постах займатимуться новостворені батальйони. А готують призовників не більше місяця.
Через реальну воєнну загрозу і розгул сепаратистів у східних регіонах по всій Україні створюють військові підрозділи добровольців. Так, 9-й батальйон територіальної оборони вже сформовано у Вінниці.
Практично за неділю розгорнутий повністю батальйон. Вчора отримали урочисто зброю всі бійці батальйону територіальної оборони 9-ї зони. Отримана техніка.
Зараз бійці підрозділу проходять спеціальну підготовку у Бердичеві. За 10 днів повинні опанувати короткий курс стрільби з усіх видів зброї. Бойове злагодження новоствореного батальйону відбуватиметься у два етапи – одиночна підготовка військовослужбовця та підготовка у складі підрозділів. Бердичівська військова база обрана не випадково, адже навчання проводяться на полігоні поблизу міста, а відтак це економія і коштів, і часу.
Все залежало від організації, від планування. Сплановано було таким чином, що 12 травня ми призвали організаційне ядро. Організаційне ядро – це особовий склад, який комплектується з керівного складу і з того особового складу, який повинен виконувати першочергові заходи. І ті, хто казав, що у нас батальйон не буде сформований, ви сьогодні можете побачити на власні очі, практично всі стоять в строю.
Батальйон територіальної оборони сформували із числа добровольців. У новій військовій частині 423 бійці, 40 із них – офіцери. За потреби чисельність підрозділу можна збільшити у кілька разів.
Що стосується питання формування наступних батальйонів, то це питання часу. Якщо ситуація в державі буде загострюватися в зв'язку з зовнішніми викликами, то в цьому випадку ми підемо на наступні кроки для створення ще інших батальйонів і будемо шукати можливості забезпечити формування цих батальйонів фінансово.
Бійці спецпідрозділу забезпечені усім необхідним – від одягу до техніки. Є тут польові кухні та карети швидкої допомоги.
Процес триває. Значить, вже відмобілізована певна кількість батальйонів територіальної оборони, і вони приступили до виконання завдань за призначенням.
Не залишились осторонь цього процесу і мешканці Чернігівської області. Нещодавно створений батальйон територіальної оборони Чернігівщини після тренувань в одному з навчальних центрів Збройних сил приступив до виконання перших бойових завдань.
На даному етапі у нас закінчені взводні бойові стрільби. Особовий склад виконав на оцінку, можна сказати, добре. Хоч військовослужбовці, хто 2, хто 3, хто 5 років Вже як позвільнялись, але навички залишились і на дуже високому професійному рівні.
У добровольчому батальйоні бійці удосконалювали навички поводження зі зброєю та технікою, вчилися діяти спільно як єдиний військовий організм.
Смотрели новости, я сказал, говорю, уже так больше не могу. Как бы никак, я говорю, не алкоголик какой-то там, не этот, не ханыга, так сказать. Я должен, говорю, то есть самостоятельно, я должен ехать туда. Вместе с ребятами отстаивать свою землю.
Ну, друзі підтримали. Батьки сказали, що гордяться мною, ну, тобто є якась гордість за сина. Ну, багато хто в наш час просто якби відноситься до цієї ситуації, що нам батьківщина дала, щоб її захищати, але потрібно розуміти, що кожен повинен захищати також от своїх батьків, там, не знаю, свою дружину, дітей.
Військовиків активно підтримувало місцеве населення. Багато продуктів та теплих речей дали армійцям у дорогу. Нині ці хлопці вирушають на схід, однак вже незабаром сюди прибуде нове поповнення.
Відмобілізовується іще декілька десятків батальйонів територіальної оборони. Я скажу, що батальйони територіальної оборони – це специфічні доволі такі, дуже такі батальйони, на які покладено певні завдання. Тому створення цих батальйонів дасть можливість звільнити безпосередньо бойові підрозділи і частини для виконання завдань за призначенням.
Обласний батальйон територіальної оборони – таке військове формування планують створити за ініціативи обласної держадміністрації Львова. Підрозділ кількістю 400 військовослужбовців забезпечуватиме захист територіальних громад від посягань будь-якого агресора.
Саме перше чергове завдання – це захист нашої території Львівщини. І, звичайно, щоб ми собі розуміли, якщо у разі необхідності цей батальйон буде виконувати інші військові завдання.
Для формування нової військової частини з обласного бюджету виділено 1 мільйон гривень. На ці кошти планують закупити бронежилети, шоломи та інші необхідні речі. Також для потреб цього батальйону створено і благодійний рахунок.
З сьогоднішнього дня розпочати рекламну агітаційну роботу серед населення, серед підприємців, щоб люди йшли записуватися в наш львівський батальйон територіальної оборони. Він і созданий, создається той батальйон для охорони Львівської області. Є можливості виходу батальйону за межі області. Але перша задача – то забезпечення нормальної роботи, функціонування органів державної влади, захист і оборона всіх об'єктів найважливіших, які знаходяться у нас в області. Також боротьба з розвідувальними диверсійними групами, які ви бачите, що творять на Східній Україні.
Всі добровольці, які підуть служити у батальйон, отримуватимуть грошове забезпечення від 3 до 5 тисяч гривень.
Антитерористична операція триває, а Україна продовжує зазнавати втрат. Час від часу надходять звістки про загиблих силовиків. В останню путь уже провели 24 військовослужбовців. 22 травня сумні повідомлення отримали ще 8 українських родин. Військовослужбовці загинули під час нападів терористів на блокпост і колону техніки.
Поблизу донецького міста Волноваха терористи із засідки обстріляли блокпост зі стрілецького озброєння, гранатометів та мінометів. Один із зарядів влучив у бойову машину, що спричинило вибух боєкомплекту. В результаті зіткнення загинуло 8 українських силовиків, поранено 18.
Прориву до Волновахи і захоплення цього міста, наголошую, це була спроба захоплення міста, ця атака була відбита. Довелось на певному етапі, щоб з підтримкою підійшли українські гвинтокрили, які вогневою підтримкою підтримали наш блокпост і змусили противника відступити.
Ще один український військовослужбовець загинув, а двоє отримали поранення внаслідок обстрілу колони військової техніки, яка здійснювала передислокацію поблизу міста Рубіжне Луганської області. Терористи вдалися до звичної для них тактики. Міст на шляху військових заблокували цивільні провокатори, за спин яких відкрили вогонь по українських військовослужбовцях.
На цьому наш ефірний час вичерпано. Зустрінемось рівно за тиждень. І хай вам щастить.